Що для мене український прапор? Це завжди частка моєї країни зі мною. Це мій дім, мої діти, моя родина, близькі до мене люди, люди, з якими ми живемо тими самими цінностями. Це для мене мій дім. Це для мене український прапор.
Український прапор для мене – це символ незалежності, символ незламності, символ України.
Найважливіший е, символ е, країни, особливо коли країна знаходиться в стані війни, війни за незалежність, за просто за своє життя, за своє майбутнє.
Український прапор – це один із символів, який робить мене українцем. Це те, що спонукало мене робити чоловічі поступки на сході України.
Українська держава досить молода країна, і нам потрібна якась ідея. Звичайно, прапор не може бути цією ідеєю, але він може стати її частиною, так само, як і мова.
Для мене український жовто-блакитний прапор – це мій символ, символ моєї родини, символ моєї країни і символ моєї свободи.
Український прапор для мене – це символ України. Якщо ти поважаєш український прапор, ти поважаєш країну і поважаєш її народ.
Український прапор – це унікальне, дуже красиве поєднання кольорів жовтого і блакитного. Це кольори неба і сонця, кольори неба і пшениці, які насправді несуть все те, що є в природі, на чому будується наше життя, світ. Україна має ці кольори як символи своєї візуальної ідентичності.
А для мене, як для кримського татарина, існує ще один державний флаг України – це флаг кримсько-татарського народу. В мене вдома висить кримсько-татарський прапор, є український прапор. І для мене немає різниці між ними. І я думаю, що для багатьох українців, для тих, хто розуміє, що треба робити для майбутнього України, для повернення Криму, ці флаги, ці прапори, вони один як, як інший. І немає жодної різниці між сенсами, які, які вони в себе несуть.
Прапор – це маркер свій чужий. Прапор – це символ того, що ми захищаємо.
У нас в піцерії висить український прапор. Це не просто так, це не тому, що ми ветерани піца, це тому, що тут працюють громадяни України, люди, які себе поважають, які поважають країну, в якій вони живуть. Тому і ти повісь український прапор.
Просто повісь у себе вдома український прапор.
Повісь у себе український прапор.
Повісь у себе вдома український прапор.
Повісь у себе вдома український прапор. Будь українцем.
Зроби це. Повісь у себе вдома прапор.
Повісь у себе вдома український прапор.
Повісь прапор у себе вдома.
Повісь у себе вдома український прапор, не будь скотинякою.
Синьо-жовтий – прапор переможців. Прапор переможців в кожну українську хату.